І всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як получить секретну ачивку Melon Playground під назвою "Вперед в прошлое". А ви поки ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми поїхали! Спочатку беремо нам потрібні предмети. Так, блін. Я побачив ось цей спосіб, я сам був в шоці. І зараз по логіці у нас должен появитися тут такий ящик. І він появляється. Беремо. Тепер вводимо код, показаний на відео. І нажимаємо на оцю червону кнопку. І тут у нас появляється от така от, короче, штука. Вводим 27, дальше 08 і дальше 2021 рік. І тут у нас починає вертатися старий Melon Playground. Персонажи потихоньку удаляются. Меняется фон. І ми переходимо до першої версії Melon Playground. І получаємо секретну ачівку. Но я її зараз не получаю, бо я її вже получу.